Відносно наших стосунків із Сполученими Штатами. Кожна країна, як і кожен господар, дбає перш за все про свої інтереси. Інтереси України і інтереси Сполучених Штатів розбігаються. В якому відношенні? А в тому, що ми хочемо зберегти ідентичність, самостійність, хоча б не розширити, а зберегти територію життєдіяльності свою. А в той час, як Сполучені Штати, у них дещо інша задача. Вони наразі поки що світовий лідер. Вони контролюють, по суті, світ, але зараз цей контроль не тільки слабшає, а загрожує найближчим часом взагалі зникнути. Мова йде не однополярний світ, а умовно про двополярний, а то, можливо, і дещо більше. Чому? А тому, що на зміну двом полярностям, це Сполучені Штати і Китай, уже наступає на ноги Індія, яка, по суті, в майбутньому і стане лідером. І для цього в Індії є величезні перспективи. Але це трішечки пізніше, зараз про Сполучені Штати. Сполучені Штати контролюють світ завдяки долару, який же самі й друкують. Точніше, не вони друкують, бо всередині Сполучених Штатів є ФРС, Федеральна резервна система, який ще на початку ХХ століття президент був такий Вільсон в Сполучених Штатах, передав в оренду на 100 років друкарський станок, яким можна долари. ФРС – це 10 найбільших єврейських банків Сполучених Штатів, які, по суті, контролюються кількома величезними монопольними мільярдерами, але головну роль відіграють Ротшильди. Сімейство Ротшильдів, якщо хтось знайомий з фінансовою системою світу, контролює величезну частину і якби має у власності величезну частину нерухомості, ну і взагалі ресурсів планети. Ніхто не може порахувати, скільки конкретно має у своєму використанні клан Ротшильдів. Конкуренції в якійсь мірі їм складають Рокфеллери, але Рокфеллери все-таки, майже на порядок менше мають можливості такого контролю. Тож, для того, щоб зберегти свої статки, зберегти свою владу, долар не повинен, чи долар не треба друкувати більше, ніж потрібно, так, щоб інфляція йшла десь на рівні там 3-4%, кожного щороку додати кількість доларів. Тим не менше, за різних обставин, за останні роки, той, хто слідкує за курсом, бачить, що за останні десь 50 років долар подешевшав удвічі. Це говорить про те, що нематеріальні ресурси, матеріальні ресурси загальні нікуди не ділись. Обсяг їх змінився, звичайно, дещо збільшився, але не набагато. А от доларів стало вдвічі більше. Значить, купити на них, на долар, можна вдвічі менше. Іншими словами, якщо доларів стало вдвічі більше, то половина цих доларів, на що вона пішла? На озброєння, на достаток на американському столі і так далі. І от щоб не втратити оце панівне становище, Америка має і далі продовжувати контроль над світом. А в той час, як Китай, Індія, Бразилія, в якійсь мірі та ж Росія, хочуть позбутись цього контролю від долара. Ну, Росія як протекторат Китаю і не більше, бо Росію контролюють інші фінансові клани, це клан Рокфеллерів. І якщо Ротшильди контролюють зараз Європу, буквально тотально, то Росію контролюють Рокфеллери. Як кажуть, і ті, і ті одного і того ж генетичного походження, але, звичайно, що кажуть, своя кишеня все рівно буде ближче до тіла.
І отут протиріччя. Трамп відноситься до Рокфеллерівської гілки фінансової системи світу. І там його інтереси в Росії. І не тільки його. Росію треба, щоб вона не розпалась, щоб вона зберегла, щоб можна було контролювати її ресурси і, відповідно, збагачуватись на цих ресурсах. А тому Трамп, з одного боку, він і так на гачку Путіна, бо завжди на всіх світових лідерів у кожній країні є компромат. Так само, як і кожен чиновник того ж самого рівня, або вище чи нижче, збирає компромат на свого конкурента або на того, чиє місце він хоче зайняти. Практично на всіх, ви знаєте, в кожній країні, на кожних можновладця є відповідні папки, досьє й компромат. На такому гачку, це вже ФСБ Росії, висить і Трамп. З іншого боку, це співпадає з інтересами Рокфеллерів, але на ноги наступає Ротшильд, який контролює ФРС, по суті. І оце протиріччя – це лише одна із причин того, що відбувається в Україні. Тож Сполученим Штатам треба зберегти контроль над Росією і не дати їй розпастись. А Україна – це та територія, яка цікавить більше Західну Європу і Ротшильдів. Іде перерозподіл фінансових і інших ресурсів у світі. Це дуже небезпечний розподіл. Чому? Тому що тих доларів, які вже надруковані, це приблизно в матеріальній сфері за різними оцінками 10-20%. Все інше – це те, що спекулятивне, крутиться на біржах, на перекиданні з одного кінця планети в інший, на спекуляції. І, відповідно, за ними матеріальних ресурсів немає.
Щоб якось ще себе убезпечити і ще щось зробити, ну, є така альтернатива – це криптовалюта. Різні види криптовалюти, але за ними взагалі нічого, крім віртуальних так званих грошей-привидів, не існує нічого. Якщо взяти Маска, так, у нього матеріальні ресурси є, але коли прийшов Трамп до влади, пам'ятаєте, 400 мільярдів зразу доларів у нього стало. Як тільки посварився з Трампом, залишилось порядка 200 мільярдів. Куди ж ділись 200 мільярдів? Спитайте. Оці інтереси різні і, відповідно, впливають на взаємини Сполучених Штатів і України. Україна – це лише козирна карта в цій грі, і не більше того. І якщо можна чи треба буде пожертвувати Україною, Сполучені Штати, не роздумуючи, пожертвують нею для загального свого блага і для панівства доларом над світом. В тому числі, чи віддати Росії, якби зараз немає от рівновага між однією стороною і іншою. І терези коливаються то в один бік, то в інший. І коли подивишся зараз похідна, є така річ, от якщо гармонійну функцію взяти, синусоїда, пам'ятаєте з школи, синусоїда, це то вверх, то вниз. То зараз Україна знаходиться в нижній точці цієї хвилі. Але ми дивимося для того, щоб пішло вгору, необхідно мати похідну, як змінюється ситуація. То в цьому відношенні, поки що, незважаючи на те, що ми ще котимося вниз, а похідна вже змінилась на користь України. Тут, звичайно, багато причин, можна цьому вірити, бо чи не вірити, бо завтра може бути інша причина, інший день. Бо не тільки ці дві сили визначають перебіг подій на планеті. А ще Індія повністю не вступила, хоча зараз вона в якійсь мірі завдяки тому, що тривалий час Індія могла існувати як самостійна країна, підтримувати себе завдяки Радянському Союзу, то між Радянським Союзом і Індією збереглись досить гарні стосунки. Ну і Індія ще не забула, що вона була колонією Англії. Зовсім недавно, якісь там 100 років назад. Ну, трохи більше.
Тож, звичайно, є оце відторгнення на підсвідомості. А з іншого боку, протиріччя з Китаєм. І ці протиріччя йдуть не просто як між країнами, а на морально-етичному рівні, можна сказати, навіть на расовому рівні. І це нікуди не ділося, і це протиріччя майбутнє буде знову-таки тимчасово двохполярний світ, але уже між Індією і Китаєм. Тільки є інший вектор, який говорить про те, що є така точка 27-й рік. Вона може відбутися подія чи ні, але в 27-му році мають відбутися глобальні деякі процеси. Це не тільки розпад Росії, це можливий розпад або утворення Конфедерації Китайської. І вже коли спитали про Конфедерацію України, то саме з цього моменту може утворитися два види Конфедерації України. Тільки точніше не конфедерація, а федерації. Федерація – це коли ми зараз ділимо Україну чисто територіально, ну так, щоб був центр, і були комунікації, зв'язки між обласними центрами, між обласними і столицею, і між обласними і районними, там умовно. Гарні, нормальні шляхи сполучення і інші комунікації. Але є етнічні межі, якби різних тих первісних племен, які війшли в об'єднану Україну. А це дуже добре видно і Полісся, і Сіверщина, і багато, я не буду перераховувати всі території, але які мають особливості там чи в побуті, чи в деяких морально-етичних зв'язках, чи деякі різниці там мові і тому подібне. От якщо поділити, це приблизно 12 регіонів таких буде в Україні. От, етнічних, яким бажано було б дати якийсь простір для подальшого розвитку. Бо якщо все йде в одну гілку, кажуть, то дерево високе і нестійке, треба, щоб і крона розросталась. І в цьому відношенні, я думаю, що це перспектива для урізноманітнення нашого етнічного багатства.
Є ще один варіант. Це варіант, другий, про який я перед цим сказав, це коли при розпаді Росії утвориться та частина, яка була заселена етнічними українцями. Це Берестейщина і Кубань. Про Берестейщину зараз мало говоримо. Берестейщина як продовження Слобожанщини, яка це продовження йшло Курська, частково область, навіть кусочок Брянської, частково Гомельська. Ну, Гомельська зараз відноситься повністю до Брянської.